Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми віримо, що Бог настільки благий, що Він, думаючи про нас, дав нам поради і дав нам мудрість, як жити правильно через своє Слово. Я вірю, що Біблія – це одна із самих важливих книг, яка є взагалі на землі. Це саме важливе післання, бо це Божа мудрість. Є книги, які хороші, є книги, які мудрі, але то людська мудрість. Але Біблія – це Божа мудрість. Я знаю, що Бог, я впевнений в цьому, переконаний, Бог наймудріша особистість в всесвіті. Якщо ми саме в нього будемо шукати поради, саме в нього знаходити мудрість жити, ми будемо жити так, як Він живе. Ось чому ми весь цей тиждень будемо починати Слово Божого. Приєднуйтесь до нас. Якщо ви раніше не дивились наші телепередачі, ми кожного дня з понеділка по п'ятницю починаємо з того, що ми молимося, читаємо Біблію, живемо своїм духом, отримуємо духовну їжу, щоб мати силу жити в нашому житті. І сьогодні ми продовжимо досліджувати уроки із книги Ісуса Навина. Ми знаємо, що Ісус Навин був лідером єврейського народу. Він той, хто завів єврейський народ в обіцяну землю. Він зумів прийняти правильні уроки від Бога. Він зумів м- таким чином збудувати своє життя і служіння, що побачив Божі обітниці виконаними. Є люди, які чули про Божі обітниці, є люди, які навіть пробували досягнути їх, але є ті, хто досягнули. Ми хочемо навчатися у кращих, ми хочемо навчатися у тих, хто досягнули виконання Божих обітниць. Ось чому ми назвали цю серію «Уроки Ісуса Навина». Таким чином, в першому розділі Бог дає поради Ісусу Навину, і саме ці поради визначили його майбутнє, саме ці поради зробили його здібним досягнути обіцяної землі. Якщо ми зробимо те саме, що Ісус Навин, ми будемо мати той самий результат. Те, в що вірив Ісус Навин, нам треба вірити. Те, як Він йшов, нам треба йти. Як Він приймав від Бога, нам треба приймати. І я вірю, що те, що зробило його успішним, зробить успішним і нас. Перший розділ, Біблія каже, Бог дає поради Ісусу Навину. Він каже йому, не бійся, будь мужнім, досліджуй Слово, Слово Боже, роздумуй над Словом. Бог йому каже про те, що я з тобою, я тебе ніколи не залишу. І в восьмому вірші Бог дає йому ще одну пораду, про яку ми будемо вчитися на цьому тижні. Нехай книга цього закону, або Біблія, Слово Боже, не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі. Навіщо? Бог йому дає, оце, це зміст нашої, нашого дослідження сьогодні. Щоби ти додержував. Другий переклад каже, щоби ти робив все. Або ще один переклад каже, щоби ти виконував все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі.
Подивіться, Бог дає Ісусу Навину пораду успішного життя, Бог дає йому поради ем, життя перемоги. І Він каже, тобі потрібно роздумувати над Словом моїм і тоді виконувати. Фактично, якщо ми будемо тільки роздумувати над Словом Божим, а не будемо його виконувати, ми маємо незавершений процес. Тоді ми не закінчимо те, навіщо Слово Боже прийшло до нас. Якщо наше серце буде повним Божого Слова, і ми будемо робити це Слово, ми будемо мати успіх. Подивіться, хочу на цьому зосередити вашу увагу. Знаєте, це схоже на те, як викопати огород і не посіяти насіння. Це схоже на те, як, знаєте, почати будівництво і не завершити. Це схоже на те, як почати забіг і не добігти до кінця. Ось що відбувається з людьми, які досліджують Боже Слово, вони ходять до церкви, але якщо вони не роблять того, що Біблія навчає, тоді вони мають незавершений процес, і тому вони бачать обітниці Божі, які проходять повз них, але вони не бачать їх виконаними. Ми називаємо обітницями Божими щастя в особистому житті, здоров'я, процвітання, праведність, спасіння. Якщо ми підхопимо оці речі від Бога, ми зможемо рухатися і бачити, що Божі обітниці виконуються. Тому що Бог бажає, щоб Його Слово працювало, щоб ми не просто знали про Нього, щоб Слово працювало. Я вам покажу ще одне місце із Біблії, де Ісус Христос, навчаючи своїх учнів, Він каже в шостому розділі Луки, починаючи з сорок шостого віршу. Навіщо ви звете мене, Господи, Господи, а не робите того, що я говорю? Дивіться, Христос каже, е, дуже приємно ваше почитання, що ви кажете, Господи, Господи. Є, знаєте, є таке ставлення у людей. О, пастор, ти так гарно проповідував. О, Біблія така хороша книга. Але Ісус каже, насправді я чекаю від вас не, не, не тільки того, щоб ви казали, о, Господи, Господи, або ти мій Господь. А щоб, якщо я ваш Господь, то робіть те, що я вас навчаю. І далі Христос, Він каже нам таку притчу. Скажу вам, що е, до кого подібний всякий, хто мене, до мене приходить і слів моїх слухає, і виконує їх. Той подібний чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав, основу на камінь поклав. Коли злива настала, вода кинулась на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. Христос каже, якщо ви слухаєте моє слово і виконуєте його, тоді ви як та людина, яка зробила хорошу основу для будівлі. Труднощі прийдуть до всіх. Христос попереджає нас. Бурі прийдуть на кожен будинок. Буде випробуване все, во що ви вірите. Буде, буде випробуване саме ваше життя. Але якщо ви виконавець Божого Слова, то у вас сильна основа, ваш будинок збудований в правильному місці, правильним чином, і він вистоїть. Христос каже в сорок дев'ятому вірші, але хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була ем, того дому руїна. Таким чином Христос каже, якщо ви тільки знаєте Слово або слухаєте Слово, якщо ви навіть роздумуєте над ним, але якщо ви не почнете робити Слово, виконувати Слово, тоді ваш життєвий будинок, він стоїть неправильно, і ваш життєвий будинок буде зруйнований.
Давайте візьмемо як, ну, як одну із цілей, ну, досягнення Божого Слова в нашому житті – це духовний зріст. Подивіться, Бог бажає, щоб ми духовно зростали. Слово Боже нас навчає про духовний зріст. Ми говоримо про, знаєте, ну, кращі стосунки з Богом, коли для, у людини змінюються цінності, мислення, людина зростає як особистість, ем, її духовні якості зростають, характер змінюється. Всі ці речі говорять про духовний зріст. Тепер Ісус каже, якщо ви будете слухати мої слова, але не будете їх виконувати, тоді ваш духовний зріст, він не буде сильним. Ви, знаєте, деякі люди, вони як, знаєте, як обманюють самі себе. Їм здається, все добре, я щось роблю для духовного зросту, все добре, я щось роблю для правильного життя. Але якщо ми не будемо виконувати Боже Слово, або робити його, тоді ми не будемо мати ніякого зиску. Давайте візьмемо як приклад таку, таку важливу думку. Ми знаємо, що для духовного зросту дуже важливо читати Біблію, досліджувати Біблію, роздумувати над Словом. І я вам скажу просто, це треба робити. Є люди, які чули про те, що треба читати Біблію, а є люди, які читають Біблію. Є люди, які чули про те, що треба досліджувати думки Божі, перейматися тим, що Бог навчає, але насправді мають зиск з цього ті, хто це роблять. Скажу вам по-простому, Біблію треба читати. Хочете духовно зростати, вам потрібно щось робити, вам треба виконувати Божі поради. Бог ясно навчає своєму слові, щоб ми пробували з ним, пробували в Його слові. Тоді ми зможемо отримати Його соки. Ми як галузка на лозині, яка, ну, на лозі, яка получає соки від неї, щоб приносити урожай. Тепер, якщо галузка не буде на лозі, вона не буде отримати соків і не буде ніякого урожаю. Те саме стосується духовного зросту. Щоб ми духовно зростали, нам потрібно пробувати в Слові Божому. І урок, який ми сьогодні хочемо взяти, якого хочемо навчитися, насправді мають успіх люди, не ті, не ті, які просто чують про щось, яких чогось навчають, а які роблять те, чого їх навчає Біблія, які роблять те, чого їх навчає Ісус. І ми взяли з вами такий приклад, або ну, одну із цілей – це духовний зріст. Духовний зріст приходить до тих, хто не тільки чули про важливість читання слова, а читають слово, досліджують слово, слухають проповіді, вони проводять достатньо часу ем, з Богом. Саме ті люди будуть бачити справді духовний зріст. І будинок їхнього духовного зросту пройде різні випробування і устоїть. Слава Богу! Перед нами чудесний тиждень. Ми будемо досліджувати саме ці питання. Будьте з нами, приєднуйтесь до нас, а ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.